Правильно встановлена ялинка, справжні розетки та постійний контроль за гірляндами. Рятувальники нагадують головні правила, які допоможуть уникнути надзвичайних ситуацій під час новорічних свят. Про найважливіше дивіться далі.
Щонайменше метр від камінів, обігрівачів та свічок. Основне правило встановлення новорічної ялинки, кажуть рятувальники.
Обов'язково встановлювати ялинку на поверхні, яка не буде, яка буде стійкою, тобто ялинка не перевернеться. Це дуже важливо, тому що дуже часто підставки, які використовуються під ялинку, вони не витримують навантаження, яке потім одягають, у що одягають ялинку, і в результаті вона може перевернутися. За цим потрібно слідкувати, тому що як вона увімкнена в мережу, здійснюється обрив ілюмінації, може виникнути коротке замикання електромережі.
Без нагляду не можна залишати і увімкнені гірлянди.
Обов'язково ілюмінацію, яку ставите на ялинку, потрібно, якщо вона минулорічна, обов'язково її перевірити, чи вона не, чи вона рівномірно мерехтить, чи не пошкоджений якийсь з проводів, для того, щоб уникнути пожежі. Крім того, зараз є дуже багато альтернативних таких ілюмінацій, які використовуються, не використовують електромережу. Вони на батарейках, вони є безпечнішими.
Також спричинити пожежу можуть бенгальські вогні, якщо запалювати їх у приміщенні.
Також категорично закликаємо не використовувати ніякі салюти, феєрверки, особливо ті, які супроводжуються гучними вибухами. По-перше, це дуже сильно травмує людей, це неповага до людей, які вернулися з зони бойових дій. І зараз не час для салютів, феєрверків і будь-якої такої ілюмінації.
А ще, додають рятувальники, неодмінним атрибутом новорічних свят має бути вогнегасник.